Що має зробити держава при цьому? Бо є оця проблема. Перше, це цільові компенсації для комунальних підприємств мають бути від держави. Тобто держава виділяє кошти з бюджету, щоб покривати витрати тих компаній, які працюють у прифронтових зонах і не отримують оплати від населення. Тобто це працює як фінансова подушка. І держава підтримує оці всі комунальні підприємства і компанії. Друге, це пряма допомога людям. Повне списання боргів для тих, хто довів, що втратив житло, роботу або став внутрішньо переміщеною особою. І він не може вже сплачувати. І, відповідно, за що сплачувати, якщо він поніс такі втрати. Третє. Мають бути програми реструктуризації. Тобто борги можна виплачувати маленькими частинами протягом, наприклад, 2, 3 або 5 років. Без штрафів і пені. Тобто заключається відповідний договір, і людина сплачує свій борг за окремий період часу. Все, ніяких боргів і пені не буде. Людина сплатила і все. Або ж держава викупає оці борги у комунальних підприємств і компаній відповідних, і потім поступово списує їх людям, які опинились у найважчій ситуації, щоб люди взагалі не платили. І чому це важливо? Оцей мораторій, про який ми зараз кажемо, він виглядає як тимчасова пільга. Пільгу я беру зараз в лапки. Але без реальних механізмів допомоги. Тобто, є якась пільга, але вона нічого не дає, бо борги рано чи пізно треба буде сплачувати. І це тільки відкладає оцю проблему, і люди опиняються перед фактом, що ви маєте сплачувати ці борги. Все. У вас немає іншого виходу. Ось що таке оцей мораторій. І після війни може трапитись оцей соціальний вибух, коли мільйони людей отримують рахунки з тисячами гривень свого боргу, і, відповідно, оці борги треба їм сплачувати. Розумієте, що тоді буде? Десятки тисяч оцих боргів у людини буде, і вона вимушена буде сплачувати. А скільки цих людей? Мільйони. І це, відповідно, соціальний вибух може статися. І тоді постане питання, а хто ж винен при цьому? Люди, які не могли